Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо пошук місії України і в форматі цієї роботи далі продовжуємо тему АлхіміяФінансів. В минулому відео ми прийшли до розуміння, що людина у своїй суті біполярна. І основна ця біполярність полягає в тому, що коли людина пробуджена, працює її мисленево-інтелектуальна сутність, і коли людина спить, працює її воля, її вольова конституція. В зв'язку з тим, що коли працює воля, у людини спить мислення, то, відповідно, людина не може осягнути того, як працює воля і що взагалі вона працює. Це від неї, так би сказати, скрито, тому що нема чим осягати, мислення ж спить. Справа в тому, що мислення все ж таки має відношення до волі. Але це відношення впливає на волю, так би сказати, побіжно, через сон. Людина, якою вона є сьогодні, щось правильне може робити тільки в площині мислення. Якщо ж ми говоримо про площину воління, то тут для того, щоб щось взагалі робити правильне, щось, так би сказати, усвідомлене, ну навіть не усвідомлене, а саме правильне, людина мусить розраховувати на допомогу духовного світу. Ми, власне, саме тому і занурюємося в сон, щоб проникнутися, наповнитися духовними імпульсами, імпульсами морально-вольовими, які йдуть з духовного світу. Саме тоді, коли людина спить, коли наше обмежене, недосконале мислення ні в що не може втручатися, від усього воно, як би сказати, відмежоване, тільки тоді духовні сили, духовний світ, духовні ієрархії мають можливість робити те, що вони роблять, тобто без участі людини. І це дуже важливо. Вночі, коли людина, так би мовити, не заважає, духовні сили, духовні ієрархії мають можливість перетворювати у силу волі те, що ми в день сприймаємо, можемо сприймати як моральні принципи, як моральні імпульси.
Яким чином це відбувається? Між двома полюсами волі, яка пробуджена діє вночі, мисленево-інтелектуальним полюсом, який чуває вдень, працюють естетичні імпульси, які працюють і вдень, і вночі, працюють постійно. Вночі ці естетичні імпульси проявляються як сновидіння. Сновидіння – це тіньові образи нижнього девахану. Як ми вже минулий раз показували на таблиці, це було видно, як саме нижній девахан пов'язаний з естетичною областю. В нижньому девахані оцих естетичних образів дуже багато. Але в наших сновидіннях проявляються тільки ті образи, які, так би мовити, людина активує, яких вона якимось чином торкається. І це не обов'язково, щоб було щось те, що з нами відбулося в день тут і зараз. Це може бути щось таке, що відбулося в далекому дитинстві або навіть в минулому житті. Ну, наприклад, нам сниться якийсь невідомий африканський пейзаж, на фоні якого розгортаються якісь цікаві події чи не дуже цікаві. Справа в тому, що ми ніколи не були в Африці в цьому житті. Але не те важливо, який це пейзаж, які події, а важливо те, якими почуттями ті події просякнуті. І оця подібність оцих почуттів, які були колись давно, ще може у попередньому житті, і ті почуття, які ми мали в нещодавній нашій реальності, вони і активізують своєрідні подібні образи нижнього девахану. Іншими словами, все, що ми носимо в собі, як в своїй душі, як намір, навіть як скритий намір, який ми не усвідомлюємо, наші почуття, наші прагнення, наші мрії і все таке інше, вони і активізують оці тіньові образи нижнього девахану, які потім приходять до нас у сновидіннях. Але якщо людина на протязі дня практично зайнята дуже прагматичною якоюсь діяльністю, якщо у неї, так скажемо, нема оцього зовсім, вона не відчуває оцього мрійливого стану, стану такого легкого сновидіння в пробудженій денній свідомості, то сни не приходять. По-іншому діє естетичні імпульси в нас, по-іншому ми пов'язані з ними під час денного нашого пробудження, під час нашого денного чування. Бо якщо вночі Сновидіння до нас приходять самі, так би сказати, без нашого дозволу, без нашого запрошення. Ми ніяким чином, можна сказати, не можемо впливати на те, щось нам буде снитися чи ні. То вдень з оцією естетичною, з цими естетичними імпульсами людина може вже зв'язуватися, так би мовити, по своїй волі. Вже тут її воля може бути присутня. Суть полягає в тому, що людина вдень все ж таки мала би для свого правильного розвитку перебувати, хоч вона пробуджена, але вона мала би постійно в себе нести таку легку сонливість, таку легку, навіть не сон, це неправильне слово сонливість, таку легку мрійливість. В російській мові яке слово таке грьози, от грезить вона би мала. Людина мала би так мріяти. І ця мрійливість пов'язана з тим, коли людина займається чимось таким, що не має практичного відношення до, ну, так скажемо, до хліба насущного, до якоїсь раціональної сфери. Тобто щось таке, як поезія, як мистецтво, як музика, навіть які-небудь винаходи, навіть якісь конструкції чи якісь речі, коли людина мріє про якусь, скажімо так, політичну діяльність, тобто коли це те, що не є практичне тут і зараз, от вже, що не можна поставити в рот і з'їсти. І от коли людина себе пов'язує з такою сферою діяльності, з такою, так скажемо, мрійливістю, тоді вона свідомо чи несвідомо пов'язує себе в денному своєму вчуванні, вона пов'язує себе з естетичними імпульсами нижнього девахану. Тепер, маючи деяке розуміння про облаштування мікро- і макрокосмосу, ми попробуємо знову поглянути на таку річ, як ефіризація крові. Як уже говорилося на самому початку нашого цього відео ефіризація крові, що, як пише духовна наука, в нашому серці відбувається постійний процес цієї ефіризації. Тобто в нашому серці фізична кров постійно перетворюється в духовну субстанцію, в ефірну духовну субстанцію, і цей ефірний потік струменіє до нашої, вверх струменіє в людині до нашої шишковидної залози. Вона обтікає цю шишковидну залозу, і таким чином вона пов'язується з духовним світом. І ця ефіризована кров в принципі просякнута силами інтелекту і всім тим, що діє в нашій пробудженій свідомості.
І от саме ця ефіризована кров, яка от пов'язана з нашим, так би сказати, вільним мисленням, бо мислення людина вільна, воно віддається духовному світу. Воно йде в духовний світ. Вночі все якраз відбувається навпаки. Потоки йдуть ззовні в людину і йдуть з духовного світу, вони йдуть до нашої шишковидної залози, а далі вони від шишковидної залози спускаються до серця, тобто йдуть вниз. І цей потік, ці потоки, які йдуть з духовного світу в людину, вони, можна сказати, несуть дарунки духовного світу людині. Це морально-вольові потоки, які йдуть з духовного світу в людину. І постає питання, а що ж це за дарунки, з чого вони складаються? Це не що інше, як те, що сама людина вдень віддала духовному світу. І от духовний світ, те, що людина віддала, можна сказати, опрацював, очистив, наскільки це було можливе, і знову повертає людині, так би сказати, вже у максимально очищеній формі, знову ж, наскільки це можна було очистити. Чому так? Як говорить духовна наука, коли людина чуває, коли людина має пробуджену свідомість, то яснобачачий погляд може бачити оцей ефірний потік, який йде від серця до шишковидної залози знизу вверх. Коли ж людина спить, то можна бачити потоки, які йдуть зверху вниз, які входять в людину, і те, які потоки входять в людину, вони дуже-дуже неоднорідні. Неоднорідні у своїх барвах, у своєму забарвленні, починаючи від коричнево-червоних і закінчуючи лілово-фіолетовими. І це залежить від того, які моральні цінності сповідує людина. Якщо людина дуже низькоморальна, то в неї ці потоки дуже, дуже червоні і навіть перетворюються у коричневі, в темно-коричневі, дуже неприємні. І навпаки, якщо людина моральна, якщо людина така совісна, розумна, то в неї це довкола шишковидної залози відбувається таке сяйво фіолетове, воно як погружене, як пишуть яснобачі, воно погружене в таке море світла, такого фіолетового, приємного світла. І під час засинання і під час пробудження в районі шишковидної залози відбуваються дуже цікаві речі.
Тобто, якщо під час пробудження йдуть потоки знизу вверх, під час засинання зверху вниз, то на межі під час пробудження і засинання відбувається зустріч цих двох потоків, і ця зустріч дуже сильно показує, ну, всю, як би сказати, всю суть людини. От по цьому можна побачити найглибшу суть людини, тому що якщо людина має низькі моральні якості, то в районі шишковидної залози відбувається дуже така затята боротьба між цими двома потоками. Якщо ж людина моральна, і оці потоки, які вона несе в космос, вони моральні, а і моральні приходять відповідно зверху, тоді в районі шишковидної залози оце світло, оця аура світла стає дуже великою, і вона навіть може доходити, це світло, до області серця. І по цьому можна тільки визначити, яка є людина, і можна сказати, що людина сама себе показує. Іншими словами, людина з космосу, від духовного світу одержує то, що вона в космос дала. Тобто, яка є людина, таку вона й одержує відповідь з духовного світу. Усвідомлення цієї реальності, цього факту має дуже велике значення для нашого подальшого руху в розумінні алхімії фінансів. Тобто, оте, що ти віддаєш світу, те ти від світу і одержуєш, це має дуже велике значення. І коли ми дійдемо вже безпосередньо до алхімії фінансів, що називається практично, ми побачимо, як це діє безпосередньо в людині. Здавалося б, кожна адекватна людина, яка вже має розуміння, як пов'язаний мікрокосмос з макрокосмосом, як людина пов'язана з духовним світом, яка знає ці вже речі, мала б розвиватися все, як би сказати, все до вищого рівня. Але по факту так не є. Навпаки, відбувається все, може відбуватися все навпаки в зворотньому чині і зворотним чином, і людина замість того, щоб розвиватися, розуміючи ці речі, вона за великим рахунком приречена на деградацію. Чому? А тому що, оскільки ми те, що віддаємо космосу, духовному світу, це те, що ми можемо віддавати в наших думках, в нашому мисленні, то ми повинні зрозуміти, що наше мислення дуже недосконале, дуже примітивне. Ну, хоча б тому, що ми Ми живемо в тримірному світі. Ми не знаємо, ми не бачимо духовний світ. І, відповідно, все, що ми не робимо, ми робимо помилково. Ми робимо завжди, можна сказати, неправильно. Це те саме, я вже не раз це говорив, цей приклад, як дитина грається у пісочниці, і як б вона не старалася, і скільки б вона в тій пісочниці сиділа, вона не зможе побудувати хатку, в якій можна жити. Тобто навіть якщо це зовні щось буде це й нагадувати, це тому що їй це не дано, вона ще не виросла до тих речей, щоб могти робити отакі правильні речі. Подібно з нашим мисленням людина. І тому в зв'язку з цим, що ми не є пробуджені, глибоко пробуджені і усвідомлені у нашому мисленні, ми постійно робимо помилки. І в зв'язку з цими помилками, наприклад, в східній традиції існує таке поняття, як колесо сансари. Це про що мова? Мова про те, що людина в цей світ приходить завжди, нова і нова інкарнація людини відбувається тому, щоб справити ті помилки, які вона під час свого розвитку здійснила. Тобто виправити то зло, яке вона посіяла на шляху до розвитку. Справа в тому, що маючи недосконале мислення, ми, справивши одну помилку, взамін робимо дві, три. І таким чином оце колесо постійного приходу на землю як у сферу страждання. Тому що коли людина відпрацьовує карму, ця карма пов'язана з стражданням. Воно, так як би сказати, не дає людині вирватися з цього замкнутого кола. І Будда сказав шлях, вказав шлях, як з цього вийти. Це значить, треба позбавитися будь-яких бажань на землі, будь-яких чуттів до землі і таким чином піднятися в нирвану, тобто відірватися від землі, втекти від землі. Це той шлях, який єдиний шлях, який казав Будда, як можна вийти з цього колеса сансари. Але якщо йти по цьому шляху, тоді стається велика біда для людини, тому що людина тоді відмовляється від своєї космічної місії, від того, для чого вона прийшла на землю і для чого створена ця земля. Тобто її завдання не втекти від землі, а її завдання переосутнити землю і себе на землі. Постає закономірне питання, а де ж тоді вихід? А виявляється, що не тільки людина як мікрокосмос може бути вмонтована в кругооборот з духовним світом, в кругооборот макрокосмосу, але може бути і навпаки. Макрокосм може бути вмонтований в людину, в мікрокосм. Це теж працює. Але як це працює, ми про це вже поговоримо в наступному відео. На сьогодні все. Дякую за увагу.